Дрони на передовій – це озброєння, яке знищує ворога. Дрони на відносно мирній Житомирщині – це допомога рятувальникам у пошуку паліїв.
Ти все бачиш, менше рухаєшся, ти бачиш певну, певний об'єкт, доповідаєш про цей об'єкт, робиш обліт по колу, більше надає тобі інформації за менший проміжок часу.
Використовувати дрони для виявлення паліїв рятувальники почали у минулому році. Наразі у Житомирській області працює тринадцять пташок, а керують ними сорок сертифікованих операторів. Учора представники Де Ес Ен Ес провели черговий рейд у селищі Райки Швайківської громади та показали нам особливості своєї роботи.
Під час пожежно-профілактичного відпрацювання населеного пункту село Райки Швайківської громади був теж використаний дрон, але під час рейду паліїв не було виявлено. Це свідчить про те, що населення більш вже обізнане, тому це радує, так як тут зблизу, поблизу знаходиться ліс, а зараз пожежонебезпечний період, то це дійсно гарний показник.
Рятувальники розповідають, за допомогою безпілотників можна більш точно та швидко оцінити масштаби пожежі.
Виявлення, да, задимлення, да, або вогню ми направляємо туди патрульний автомобіль для з'ясовування обставин. Якщо там вже пожежа, то ми викликаємо аварійно-рятувальні підрозділи.
З приходом весни активізувалися палії сухостоїв. Люди спалюють минулорічну рослинність і нерідко невеликі вогнища перетворюються у неконтрольовані пожежі.
З початку року на території Бердичівського району виникло сімдесят чотири пожежі. Зокрема, двадцять три пожежі – це суха рослинність на відкритій території. На жаль, маємо ще два загиблих по, по вині, е, причина необережне поводження під час куріння.
Саме тому особливу увагу фахівці Де Ес Ен Ес зараз приділяють профілактичним бесідам як з дорослими, так і з дітьми. Проводять їх майже щодня та роздають інформаційні матеріали.
Проводимо відпрацювання з метою, щоб не палити сухостій, траву суху. Знаєте, зараз городи, зараз люди будуть прибирати, будуть палити. Ви знаєте, що не можна палити. І сусідам своїм також будете виходити на вулицю, кажіть, що не можна палити.
Розповідаємо про пожежну безпеку, розповідаємо про безпеку в побуті, безпеку на водоймі, про заборону випалювання сухої рослинності, так як зараз небезпеч... пожежонебезпечний період у нас.
Спалювання сухостою – це адміністративна відповідальність, за яку передбачений штраф.
Зараз державні інспектори можуть виписувати стягнення про адміністративні правопорушення за статтею сімдесят сім дроб один випалювання сухої рослинності та її залишків. Штрафи для фізичних осіб Це від трьох тисяч шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять. На посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї приблизно чотириста.
Рятувальники закликають громадян не спалювати сухостій, а викидати його у компостні ями. Це і безпечніше, і в майбутньому принесе користь, адже перегній можна буде використовувати як добриво. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Минулого року у міській дитячій лікарні на Шевченка понад шістсот п'ятдесят сімей отримали послугу раннього втручання, яку надають дітям до трьох років.
Послуга раннього втручання – це багатокомпонентний підхід до роботи з дитиною, який включає в собі медичну складову, психологічну складову, соціальну складову.
Лікарка каже, найважливіше для них співпрацювати з батьками малюків, адже реабілітація не закінчується на процедурах у медичному закладі. Важливо займатися вправами і вдома. Мама Юлія зі своїм немовлям вже відвідали п'ять сеансів масажу.
Мені подобається, і дитині також подобається, бо дитина не плаче взагалі, коли відбувається масаж. І по дитині видно, видно, що вона стала ну, більш жвавішою, активною, вже намагається перевернутися. От, тому я повністю задоволена.
Лікарі закінчили курс фізичної та медичної реабілітації, а також спеціалізоване навчання від ЮНІСЕФ з надання послуги раннього втручання.
Це три лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, двоє з яких мають ще суміжні фахи лікаря-педіатра і лікаря-невролога дитячого. Працює три фізичних терапевта, два ерготерапевта, шість асистентів фізичного терапевта, лікар-психолог, психолог практикуючий і два логопеда.
Для кожної дитини, яка потребує послуги раннього втручання, створюють індивідуальний реабілітаційний план.
Ми надаємо комплексну допомогу, яка включає як спочатку огляд лікарем Ф Р М та фізичним терапевтом чи ерготерапевтом, і далі йдуть залежно від потреб дитини. Фізичні вправи, масаж, комплекси терапевтичних вправ, заняття з логопедом, заняття з лікарем-психологом чи практикуючим психологом. За необхідності також додаємо фізіотерапію.
Зараз у лікарні таку послугу отримує сімнадцять малюків.
Найчастіше звертаються з такими діагнозами, діагнозами та синдромами, як гіпоксично-ішемічне ураження нервової системи, синдром рухових порушень, затримка психомовленнєвого розвитку або статокінетичного розвитку, синдром мінімальної церебральної дисфункції, травми до нас звертаються, вальгусні деформації стоп, дисплазії кульшових суглобів, дітки з можливим розвитком дитячого церебрального паралічу, діти з розладами аутичного спектру, вроджені кривошиї.
Мінімальний цикл реабілітації дитини триває від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
У Житомирі презентували електронну приймальню міськради. Це дасть можливість легко та швидко зареєструвати петиції, написати звернення до депутатів чи скористатися іншими послугами, які надає місцева влада.
Цей інструмент створений для того, аби покращити комунікацію, взаємодію і дати можливість отримати послуги, мінімізуючи, скажімо так, людський фактор в комунікації громада-влада.
Такі цифрові технології не лише зроблять життя житомирян простішим, а й допоможуть запобігти корупції.
It's a quite complex uh, uh, software, and it has taken quite some time to uh, to uh, to develop it.
Ми дуже раді сьогодні запустити електронну приймальню і таким чином перенести фізичну приймальню в онлайн-світ.
But now it's there.
Це достатньо складне програмне забезпечення, і на його створення пішло багато часу, але тепер нарешті воно готове і доступне для використання.
It's it's online. Uh, you can use it. You have a communication with the members of the city council, with the city administration.
Тож від сьогодні у кожного мешканця міста буде свій особистий кабінет, де він зможе здійснювати комунікацію з міською радою, подати запит, звернутися до депутатів і навіть заплатити за паркування.
You can submit a request for information. Uh, you can uh, report about corruption, and you can, uh, I think in Zhytomyr, you can even uh, pay for your parking.
Для того, щоб скористатися електронною приймальнею, потрібно авторизуватися на сайті Житомирської міської ради через ай ді гов крапка ю а, після чого ви повернетесь на головний екран, де будуть представлені усі послуги. Окрім кабінету мешканців, у системі також є кабінет операторів міської ради.
Перший оператор – це відділ звернень. Вони можуть за допомогою кабінету побачити перелік всіх запитів, перелік звернень, побачити, в якому статусі вони знаходяться, і так само надати відповідь, причому система інтегрована з документообігом, тобто та інформація, яка попадає від мешканця, системою оброблюється і автоматично з'являється в документообігу, який проходить певні етапи візування, відповіді, і так само ця відповідь автоматично з'являється в кабінеті, і користувач в сповіщеннях побачить відповідь на своє звернення, чи на запит інформації, чи знову ж таки звернення до депутата.
Електронна приймальня стала черговим проєктом, який Житомирська міська рада реалізувала спільно з фахівцями з Данії. У подальшому планується додати до нього ще електронний ресурс Центру надання адміністративних послуг. З першого квітня у Житомирі розпочали загальноміське весняне прибирання. Триватиме воно до кінця місяця.
Це щорічний захід, який ми щороку проводимо. Прибираємо в першу чергу в місцях загального користування, тобто так звані території, які, ну, скупчення людей, які там не це, ну, наприклад, не прибудинкова, а це міжквартальні проїзди.
По усьому місту планують привести у належний стан вулиці, зелені і лісові смуги, квітники, береги річок та водойм, парки, сквери та криниці.
Це те, що буде прибрано в першу чергу, в тому числі і силами комунальних підприємств. Є звернення до всіх організацій, там, до приватних структур. До нас дуже активно зазвичай і е, Всі, ну, скажімо, вузи долучаються, в тому числі і військові завжди підтримують дану акцію, і ми всі разом робимо наше місто чистим.
На сьогодні до весняної толоки уже долучилися деякі керуючі компанії.
Вони взагалі це роблять, там, грубо говоря, двадцять чотири на сім, але якщо вони так прибирають територію лише біля будинку, то на сьогоднішній день стоїть два будинка, між ними є ще спірна сумісна там територія. Да? Всі кажуть, вона не моя, вона не моя. Ось в такі моменти, в такі дні, як толока, вони присвячуються в тому числі цій території, яка, ну, як вони так називають між собою, спірна, нічийна. Вони разом її прибирають.
Толоки у Житомирі зазвичай влаштовують декілька разів на рік. До прикладу, минулоріч проводили три таких акції – навесні, восени, а також до Всесвітнього дня прибирання.
Хочу сказати, що дуже успішна була акція, напевно, не в минулому році, а в позаминулому, коли прибирали в парку русло річки наше Тетерів. Тоді була дуже успішна акція і дуже багато містян, в тому числі, прийняли участь.
Міська рада запрошує житомирян долучитися до акції, щоб разом зробити наше місто чистішим.
Дякуючи Збройним силам, ми можемо це зробити, тим більше погодні умови дозволяють це зробити.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Який найкращий район Житомира?
А, це центр, без сумнівів.
А чому?
А, ну, тут знайдені найкращі локації, заклади, куди можна зайти, і, в принципі, тут найцікавіше.
Навірно, Крошня. У мене коледж там просто.
Польова. Або тут, або в гідропарку. В гідропарку, тому що так природньо, атмосферно. А тут, бо також дуже багато людей завжди гуляє, також дуже атмосферно.
Я думаю, що Михайлівська, вона сама у нас така гарна вулиця. Тут багато цікавих місць. Ну, мені подобається більше всього Михайлівська. Якби тут ще по вечорам було трошки менше п'яної молоді, було б взагалі шикарно.
Польова, що це мій рідний район.
Богунський, бо я там живу.
Михайловська. Вулиця широка, є місце, де погуляти.
Хай буде Михайлівська.
Корбутівка. А чому? Природа, краса.
Хай буде Михайлівська, багато людей, люди відпочивають, багато закладів.
Район музикалки. Там зручно, там є маленький ринок. В принципі, якщо добудують нове А Т Б, то взагалі буде класно.
Центр, тому що тут е, якесь життя вирує, якісь кафешечки, всі кудись ходять, кудись хтось поспішає.